Намалювали контур. До сьогоднішнього заняття ви вже повинні були на минулому занятті намалювати диск також в загальних лініях, проштрихувати, ну, за бажанням там можливо поставити розміри, але це все тонкі лінії і нічого не виділяється. Зараз так само робимо пластину, але вже з'ясовуємо і налаштовуємо типи ліній. В AutoCAD типи лінії, ну, взагалі можна робити декількома методами. Тобто, наприклад, якщо ми клацнемо на лінію, у нас є також панелька, отут вкладка властивості. Найкраща властивість за шаром, за шаром, за шаром. Ось це повинно у вас бути для всіх, абсолютно всіх ліній, дуг елементів. Але за бажанням ви повинні розуміти, що для кожного окремого елемента ви можете обрати товщину лінії. Пам'ятаємо, що за ДСТУ у нас товщина основних ліній від 0,5 до 1,4 мм, так? Товщина тоненьких, до речі, обираємо, наприклад, ось цю лінію, поділена на 0,2, в общем-то, 0,6, основна поділена на 2 або на 3. Тому ділимо на 2, буде 0,2 мм, 2 десятих, 0,2 мм. Бачимо, що я начебто все щось понаклацувала, але візуально нічого не змінилося. Для того, щоб ми побачили реальні товщини елементів, необхідно натиснути ось цю клавішу «Показати» або не показувати. Відповідно, там, де ми поставили 0,6 мм, 0,6, це основна лінія, вона стала товщою. Там, де у нас 0,2 мм, це, вона тоненькою залишилася, тобто тут без варіантів. Якщо, знову ж таки, вам дуже потрібно і хочеться побачити, як це візуально працює, будь ласка, ось товщини ліній, всі, ну, знову ж таки, поступово збільшуються. Хоча за досвідом зручніше малювати в одній товщині лінії, а розрізняти товщину більше по кольору. І так, обираємо все і вибираємо властивість, повертаємо властивість за шаром, by layer. Те ж саме, крім товщини лінії, на цій ж вкладці ми можемо змінити тип лінії, ми можемо змінити колір лінії. Можна, але недоцільно, некоректно. Більш правильно для цієї мети використовувати так звані диспетчери шарів, тобто використовувати шари.
Якщо порівнювати з папером, то у нас є, грубо кажучи, калька. На кожній кальці у нас намальовано своєю товщиною лінії, потім ми їх накладаємо одну на одну і отримаємо загальний малюнок. Шари ви будете використовувати для призначення типів ліній. В 3D-моделюванні для кожної деталі у вас буде свій власний шар. Наприклад, в машинобудуванні, верстатобудуванні, просто в будуванні, в будівництві, в архітектурі шари використовують для зображення різних елементів одного і того механізму. Ну, наприклад, якщо ви хочете промалювати верстат, то на одному шарі у вас загальний контур верстату, на другому шарі в цьому ж загальному контурі прокладені кінематичні зв'язки, тобто показані зубчаті колеса. Наприклад, на третьому шарі у вас вказані гідравлічні системи, тобто як іде подача. І, відповідно, замість того, щоб робити декілька різних малюнків, ви просто почергово або вмикаєте, вимикаєте шар і бачите, як воно у вас іде на верстаті. Знову ж таки, у вас не перевантажене креслення, коли у вас і кінематика, і гідравліка, і ще якісь додаткові пристосування на одному шарі, це може бути, ну, досить велике і малозрозуміле креслення. Тому ви все-таки це робите начебто на одному кресленні, але різні шари вам допоможуть, знову ж таки, спростити та зробити ваше креслення більш читаємим. Ну, для початку шари ми використовуємо просто для визначення типів ліній. Для того, щоб зайти в діалогове вікно, знову ж таки, вкладка «Шари», натискаємо «Шари». У нас відкривається вікно редагування шарів. Можна його трішки збільшити, зменшити. За замовчуванням у вас 100% є один нульовий шар. Також може з'являтися другий шар, Defined, якщо не помиляюсь, він називається. Він також типовий, його не можна видалити, його не можна змінити, можна використовувати, можна не використовувати, але видаляти, ну, ні, не можна. Але враховуючи, що у нас є як мінімум основні, тонкі, осьові, можливо, штрихові, відповідно, кількість шарів нам потрібно значно більше. Створюємо. Ну і давайте почнемо ось. Створюємо новий. Назва шару може бути будь-яка, просто щоб ви розуміли, хоч 1, 2, 3, але все-таки повинна бути якась логіка. І давайте штрихові, да?
Тепер бачимо, що у нас всі шари мають певні властивості. Перша властивість on, on-off, тобто включений шар або виключений. Якщо я зараз не буду натискати, вже натисла, а я виключила нульовий шар, у нас все креслення було саме на нульовому, воно, звичайно, зникло. Ми вимкнули цей шар. Включаємо, воно з'явилося. Далі є заморожування. Причому заморожування є два. Це, в принципі, більш-менш те ж саме, тобто об'єкт зникає. Але зникати воно може, поточний шар не може бути заморожений. Зникати воно може або у всьому документі, це просто заморозка, або є аналогічна команда заморозити на поточному видовому екрані. Ми це будемо використовувати для друку, зручна команда. Тобто воно буде тільки в певних видах заморожено, тобто приховається, а всіх інших буде доступне. Далі заблокувати, тобто ми бачимо наш шар, але не можемо ніяким чином його редагувати. Ну, це буває зручно тоді, коли нам поверху щось потрібно намалювати, і щоб ми не зрушили, не змасштабували випадково щось, ми шар заморожуємо, його бачимо і поверху малюємо. Друкувати, не друкувати, ну, в більшості ми друкуємо, але якщо у нас шар з допоміжними лініями, допоміжними контурами, ви можете просто показати, що ви його не хочете друкувати. Ну і, відповідно, друкуватись він не буде. До речі, коли у вас проблема, щось не друкується, відповідно, обов'язково перевіряємо властивість шару. Так, ну а далі все зрозуміло, і далі якраз ми змінюємо. Вибираємо кольори. Як я казала, зручніше орієнтуватися саме за кольором лінії. Основні я беру синенькі, нехай будуть, тонкі білими хай залишаються, осьові мені подобається червоний, штрихові, ну, нехай буде якийсь зелений. Знову ж таки, колір взагалі абсолютно на ваш власний розсуд. Далі, типи ліній. Основна суцільна, тонка суцільна. На осьову натискаємо. Бачимо, що поки що у нас завантажений тільки один тип лінії, додаємо load. Завантажити. Найбільш правильно, коректно відображається на наших кресленнях осьова з назвою 5х. Це зменшена вона буде. Давайте ось цю візьмемо, вона нам знадобиться, тільки не для осьової, для штрихової. Також 5х. Штрих пунктирна, знову ж таки 5х. Чому? Тому що масштаб у нас такий. Тобто ось ці осьові будуть з занадто довгими штрихами.
Ось це давайте 5х, ну або можна буде ось цю спробувати, знову ж таки, візуально дивитись, як вона відображається у вас на екрані, та підбираєте. За досвідом саме ось ці з масштабом 5х, окей. Штрихові, відповідно, ми вже підвантажили, обираємо, задали. Тепер по товщинам пам'ятаємо, що у нас за ДСТУ прописана товщина основної, знову ж таки, від 0,5, від 0,5 до 1,4 мм, тобто в цьому діапазоні будь-яку. До речі, коли ми вибираємо 1,4, коли дуже великий формат, велике креслення, тоді да, це можна робити. Для невеликих форматів у нас буде тільки А4, 0,6, найбільш така середня адекватна лінія. А всі інші, відповідно, 0,6 ділимо на 2 або і на 3 і вибираємо в діапазони. Вибираємо 0,2 мм. Знову ж таки, мені так подобається. ДСТУ дозволяє від 0,2 до 0,3 мм обирати, обирайте такий, який подобається вам. Але співвідношення повинно бути витримане. І так, призначили, закриваємо. А тепер повертаємося до нашого креслення. Всі лінії у нас поки що лежать, ось я тут виділяю, воно підсвічується нульовий шар. Якщо я їх виділила, ну і давайте виділю абсолютно все, обираю шар основний. Вони всі посиніли, ну це значить, що вони всі перенеслись на основний шар. А оскільки колір основного шару у нас синій, то відповідно вони посиніли. Знову ж таки, товщина лінії у нас також помінялась. Ми можемо включити її та перевірити. А тепер вибираємо вже індивідуально, так сказати, лінії, котрі не повинні бути ось основними. Це у нас лінії різі. Так, і штриховки. І давайте, не знаю, все, не все вибрала, переносимо на шар тонкий і перевіряємо. Знову ж таки, зручно орієнтуватися по кольору, побіліло добре. Так, ось це також повинна бути тонка. Ось це також повинна бути тонка. У нас виділено два об'єкта, які знаходяться на різних шарах, відповідно, ось тут шар не показаний. Як тільки ми показали тонкі, ось він встановився. Так, і ось ця, відповідно, повинна бути осьовою лінією. Переносимо осьова. Тобто тепер ваше креслення, ага, ось тут бачимо, що у нас, мабуть, накладення ліній було осьові. Бачимо, що креслення вже набуває більш-менш правильного вигляду, тобто ми розібралися з типами ліній, з їх товщинами, ну і по цьому, в принципі, все.